Всім привіт! Ви на каналі Правильний ремонт взуття, і сьогодні я розкажу про електричний інструмент, пневматичний інструмент та інструмент, який був майже у кожного в дитинстві, але ви навіть не здогадувалися, що його можна використовувати саме в ремонті взуття. Це ті інструменти, без яких я взагалі не уявляю ремонт. Це ті інструменти, які допомагають покращити кінцевий результат при ремонті взуття. І почну я з бормашинки. Вона з'явилась недавно, ось такої марки фірми. Кому потрібно, можете поставити на паузу, подивитись, почитати про неї. Я просто кайфанув від неї. Перед цим була, здається, Білорус, або Білорус, якось так. Вона набагато, начебто, більш потужніша, але в цієї мені подобається плавність для ремонту взуття. Вона просто ідеальна. На, низ... на низьких швидкості вона повільно працює, але все рівно, якщо навіть придавити, вона так само з такою самою ж повільністю буде і працювати. Можна більше, зазвичай для обточки це четвірочка. На максималках ніколи не працював. В ній мені подобається те, що навіть на, низ, на низьких швидкостях маленькі втрати потужності при навантаженні. Тобто навіть якщо придавити, вона в принципі, як вона вигризала, так вона і буде вигризати. Для мене незвичним було такий швидкоз'єм. Ну, тобто, якщо перед цим потрібно було вставляти спеціальний ключик, там отвір був, вставляєш ключик, потім то тут йде швидкоз'єм. І доволі швидко можна міняти, змінювати саме насадочки. Тобто ось так, і вже можна користуватись саме конусом. Я використовую їх дуже багато в комплекті йде, але я використовую саме найчастіше конус невеличкий. Якщо більш потрібно щось, то більш закруглений такий конус, такі дві цікавих насадочки. І дуже-дуже часто саме такі, як з лазерним напиленням для металу, вони пози- пози- позиціонуються. І звичайні, як насадки змінні саме наждачного паперу. Різної вони бувають зернистості, трошки більше це для зачистки підошви, трошки менше це більш декоративні, трошечки обточити десь набоєчку, яку дуже незручно підлізти комбайном, то теж використовуються такі наждачки. І дуже рідко, але використовувався такий диск, і спеціальна насадочка сюди вставляється, і відрізний диск. Ну, тобто не потрібно шукати, діставати болгарку для того, щоб підрізати якісь невеличкі детальки, доволі зручно можна цим. Також для поліровки використовувалось декілька разів такий войлочний, войлочний круг, і саме як пелюсткова, пелюстковий наждачний папір. Рідко, але все рівно інколи бувають. Це запитували за бормашинку, то відповідаю, я кайфанув від неї, і, і в разі, вона недорога, здається, близько тисяча двісті — тисяча чотириста, це бюджетні, бюджетний інструмент, але в разі, якщо, не дай Бог, вона вийде з ладу, хоча гарантія там рік, здається, чи два, то я б купував би зараз таку. Дуже, дуже круто, дуже зручно користуватись. І ще плюс тим, що менше вібрацій. Ну, тобто, якщо перед цим було биття якесь, навіть якщо вставлялось сюди, все рівно йшов якийсь люфт, якийсь е, похибка, то тут більш точно вона йде. Для взуття це дуже важливо. Ще один такий цікавий саморобний інструмент робили майстри електрики на основі трансформатору, пристрій для випалювання саме цвяхів. Тобто, якщо у нас є кріплення каблучка, ну, от, наприклад, ось такий каблучок, взуття, і нам потрібно дістати ці цвяхи, то саме цей пристрій використовується. Він дуже швидко нагріває цвях, і вже можна взяти викруточку і з легкістю видалити саме, видаляти такі цвяхи. Ну, ось таким чином саме видаляються цвяхи. І ще один з цікавих інструментів, пристроїв для ремонту взуття — це випалювач по деревині. Тобто він, ну, це звичайний випалювач, але дуже чудово він зарекомендував на проблемах, коли зроблена заміна підошви. Ну, от, наприклад, як тут ми зробили, замінили підошву, але все рівно залишається невеличкий білий такий, як слід між підошвою та саме верхом, залишки клею. В більшості це на чорній підошві видно гарно, тому, тому береться випалювач і ось ці саме місця обережно проходиться, згладжується, прибирається цим трошечки, як ми зменшуємо, згладжуємо всі-всі наші крайки, робимо більш декоративно, обережно. Це все охайно виглядає. Тому такий пристрій теж часто використовується, але теж будьте з усіма пристроями і обладнанням, яке є і можна використовувати для ремонту взуття, то будьте обережні при використанні. І останнім цікавим інструментом, яким би, який я радив би мати в майстерні, це саме компресор і пістолет, яким можна вже потім взяти.
Обдути саме взуття, зняти пил, бруд, який все рівно при обточці там потрапляє на кросівки, взуття пил, яким можна чудово продути це все. Також, крім пістолета, я використовую ще аерограф. Тобто, якщо потрібно фарбувати або нанести для замші, замш фарбувати чудово, або водовідштовхувальні пропитки, то саме я використовую саме аерограф. Такий регулятор тиску, тобто можна зробити менше, можна більше, і саме фарбувати чудово, чудовий результат для фарбовки. В мене аерограф такий був Airbrush. Цікаво, можете подивитись, загуглити в інтернеті. Здається, якщо не помиляюсь, близько двох тисяч гривень саме аерограф такий куплений. Але без нього я вже не уявляю ремонти, тому що фарбування можна точно викреслити з списку наданих послуг. Якщо було цікаво, корисно дізнатись, подивитись про мої інструменти обладнання, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, попереду ще багато цікавих відео. В планах ще показати про матеріали, шкіру, сіточки, які є, які бувають. Тому долучайтесь і слідкуйте за новими відео.